Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. Перш ніж розпочнемо говорити, якою буде погода завтра, у вівторок, вісімнадцятого лютого, хочу розказати трошки про сьогодні. Справа в тому, що сьогодні, впродовж понеділка, Україну перетинає холодний атмосферний фронт. У Києві зранку був дощ, зараз опади пішли, вони, до речі, також змішуються із мокрим снігом, на схід, у центральній області та у південну частину. Оскільки фронт холодний, то відповідно за холодним фронтом поширюється і холодне ж повітря. Тому завтра, вісімнадцятого лютого, в Україні очікується похолодання. Похолодання буде незначним, більше воно стосуватиметься північних та західних областей України. Там вночі температура повітря опуститься до трьох, а подекуди й до п'яти градусів морозу. Вдень буде порівняно тепло, але все ж таки переважатиме свіже повітря від нуля до п'яти градусів тепла. Що стосується опадів, то оскільки завтра ми перебуватимемо у тилу холодного фронту, то переважатиме скрізь суха погода, хіба що вночі та вранці виникатимуть тумани. Дощ залишиться лише на крайньому півдні України, у Криму. У Києві завтра очікується суха, навіть вдень сонячна погода. Ніч буде свіжою, як я вже сказала, близько нуля двох - нуля трьох градусів морозу. А ось вдень повітря потеплішає до плюс трьох, плюс п'яти градусів. Що стосується найближчого тижня, хочу повідомити, що весна триватиме серед лютого і впродовж усього тижня переважатиме знову ж таки тепла погода. І з середи почнеться потепління, яке досягне у південній частині України п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів. З позначкою плюс, очевидно. На решті території плюс вісімнадцять, звичайно, не буде, але також буде досить висока температура повітря. Вдень вона коливатиметься в межах трьох-десяти градусів тепла. Побільше дощів, проте опади будуть невеликі і переважно у вигляді дощу. Мокрий сніг можливий хіба що подекуди на крайній півночі та заході у нічні години. У Києві також впродовж усього тижня переважатиме тепла, весняна, серед лютого погода. Тому е, єдине побажання в зв'язку з тим, що будуть очікуватися дуже сильні коливання атмосферного тиску, метеочутливим людям підготуватися заздалегідь до таких змін.